Всім доброї години. У нас двохрічна самиця, навіть уже два з гаком роки. Так, народила. Зараз я їх зловлю в ящик. Народила, значить. Ну, якщо я не помиляюсь, то одинадцять нутринят. Це доволі добре. Таких <clears throat> маленьких, але саме головне живеньких нутринят. Так, з годування в неї зернові, морква і кукурудза. Таке вони їдять. Її рідна сестра, в неї було шість. Так? А ну, зараз спробуємо половити. Так, отакі малюки. До речі, батько їхній срібло. А малі вже от з першого дня видно, що це буде перламутр. Дивіться, які. Чотири стандарта. Стандарт один, стандарт два, стандарт три і стандарт чотири. Всі інші, це сім, це перламутр. А ну тепер можна глянути заодно. І ми... Так, самець. Самиця. Самець. Самець. Три стандартних самці. Так. Далі. Також самець. Чотири самці. П'ять самців. Нічого собі. Що це у нас тут таке відбувається? Шість самців. О, я зрозумів. Шість самців ми вже отут маємо. З цієї гоп-компанії. Залишилось чотири. Так, самиця нарешті. Дві самиці, шість самців. Тихенько. О, самиця. Так, три самиці. Це вже мене потихеньку радує. Самець. Сім, три. Сім, чотири. Ну, саме головне, всі живі, дивіться. Всі живі, такі бадьорі, такі живчики, такі. Скажи декілька слів. Ні? Не хочу. Я, я виросту, я тобі дам. Да? Я так колись казав, я як виросту, я вам дам. Я вам зроблю. Є. Ну що, чудовий результат. Не часто народжується така кількість, але буває, буває і більше. Буває і більше. Ну що, йдемо назад до матусі вашої. А ну дивись твої.
Твої малі. Значить, три стандартних самці. О, і одна самиця стандартна, як мамка. Самець срібло, нагадаю. Срібло. А малі сім штук перламутр. Ну, буває і таке. Значить, от син її. І там два в куточку, є срібло і є перламутр також. Це також їхні, їхні сини. Якби чиї точно я не знаю. Чи від тої, чи від цієї. Бог його знає. Чи варто, наприклад, більше двох років тримати нутрій? Тут уже треба дивитись на годування, на способи годування. І дивитись відразу результат щеніння. Те, як, окрім народження, вона буде годувати, чи вона їх спроможна відгодувати. Ну, це все треба дивитись. Вирішувати, звісно, тільки людям, господарям даного звіря. Що робити мені, я подумаю. Нещодавно я вибракував там май- майже всіх двохрічних і, і старших, тому це в мене, мабуть, залишились. А, ще там одне. Ні, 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 оце залишились, що самі старші дві. Так, всіх інших зараз більше говорив вже. В основному ставка в мене на молодняк, на однорічних, півторарічних, тому, тому отак от. Результат більш ніж задоволений. В середньому їхня народжуваність була шість, сім, вісім. Опа-опа. Мамка, заспокойся. Чує самця через перегородку. Первістка, до речі. Так, ну що, на цьому відео буду завершувати. Всім вдячний за увагу. Та будьте здорові. Слава Україні!